Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Сьогодні ми з вами будемо будівельниками і побудуємо будинок. Давайте згадаємо, з яких частин складається будинок. Унизу це фундамент. Повторіть. Фундамент. Це стіни. Повторіть, будь ласка, дітки. Стіни. Якої вони форми? Квадратної. Це дах. Повторіть. Дах. Якої він форми? Трикутної. Це вікно. Повторіть. Вікно. Вікно якої форми? Квадратної. Ще у будинку є двері. А це димар. Повторіть, будь ласка, димар. Тож сьогодні ми будемо ліпити будиночок з пластиліну, але спочатку розімнемо наші пальчики. Я будиночок будую, стіни рівні, дах трикутний, ще й віконце, щоб туди світило сонце. Молодці! Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка та картон. Спочатку поділяємо пластилін так, як у мене. Дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам це зробити. Жовтий пластилін підготуємо 3 великих і 4 маленьких шматочки. Синій пластилін 4 однакових шматочки та коричневий пластилін 3 великих і 1 маленький шматочок. Починаємо працювати. З усіх цих частинок пластиліну скочуємо ми спочатку кульки. Кульки ми будемо катати коловими рухами або між долоньками, або на дощечці, як вам зручно. Ось такі кульки ми накатали. Спочатку працюємо з жовтими кульками. Будемо робити з них стіни. Беремо велику кульку і скочуємо з неї паличку рухами вверх-вниз. З великих кульок ми скатали довгі палички однакової довжини.
А з маленьких кульок скатали короткі однакові палички. Ось такі. А тепер починаємо будівництво нашого будинку. Унизу картона притискаємо довгу паличку. Добре натискаємо її пальчиками, щоб вона приклеїлася. Далі беремо таку саму довгу паличку і притискаємо її зверху над першою. Далі беремо коротку паличку. Притискаємо по дві з одного боку та з другого. І ще зверху кладемо довгу паличку, також само притискаємо пальчиками. Тепер будемо робити дах з коричневого пластиліну. З великих кульок розкочуємо три довгі палички. З великих кульок ми розкатали три довгі палички. Викладаємо їх на будинок, притискаємо пальчиком і робимо з них ось такий трикутничок, тому що дах трикутної форми. З маленької кульки коричневого кольору ми зробимо димар. Скочуємо маленьку паличку і чіпляємо її на дах. Притискаємо. З синього пластиліну будемо робити віконця. Беремо одну кульку, притискаємо її між долоньками і ось так пальчиками ще також розплескуємо, щоб зробити віконце. Вставляємо у отвір віконця. Ось так пальчиками добре притискаємо, щоб заповнити куточки віконця. З другої кульки також зробимо віконце, яке буде на даху.
щоб у нас було світло та сонячно. Чіпляємо на дах. Ось так посередині притискаємо пальчиками. Ось будиночок у нас готовий, але давайте, дітки, зробимо ще хмаринки та сонечко. З двох шматочків синього пластиліну скочуємо хмаринки. Катаємо нерівну паличку ось таку, можна як морквинку. І ось пальчиками так трішки її прищіпуємо. Чіпляємо вгорі. Це одна хмаринка. І так робимо другу хмаринку. Ось ми зробили дві хмаринки, і тепер з жовтого шматочка зробимо ще кругле сонечко. Скочуємо кульку, притискаємо між долоньками. І ось так чіпляємо. Ось такий будиночок у мене вийшов. А ви, малята, зробіть свої будиночки і надішліть мені фотографії. До побачення, до зустрічі!